Всім привіт-привіт. І що, піде мова про жаби. Ну, не знаю, як на мене тут така симпатична <laughs> тваринка. Тільки чогось всі там поговорки часто жаба давить, жаба задавила. Ну, значить, я не про поговорки, я про, я про чари. Я про чари, я про пороблене. Я не жартую. Хто вірить, то то вірить, хто не вірить, то не вірить, але я вам розкажу. Значить, така ситуація. Якщо у вас на дворі багато присутніх жаб, де б ви не жили, ну, <laughs> я маю на увазі, я не, не про тьощу. <laughs> І не про її там <laughs> кодло. Я про справжніх жаб. Значить, на звичайному господарстві, е, от, наприклад, я жив в селі біля річки е, більшість свого життя, і я вважав, що то є звичайна справа, що по дворі там скачуть жаби, особливо ввечері, е, то капець, часто десь, якщо босий біжиш, можна на, на неї наздубкати, трошки противно, холодна, знаєте, слизька, ну, але ж така ситуація. А виявилося, що не все так просто. Е, ну, так прийшлось, е, вернулося життя, що мені прийшлось поспілкуватися з ворожкою. І ворожка першим ділом, що сказала, каже: ой, як вас на дворі жаби лі-, ла-, лізуть, як до вас на дворі жаби лізуть? Ну, кажу, так, звичайно лізуть, ми ж живемо коло річки, буквально там кілька десятків метрів і річка, і, і так далі. А вона каже, ні, на нор-, якщо все добре, без ніяких проблем, с-, мається на увазі з тих потойбічних проблем, жаби на дворі, на звичайному дворі, їм то не природньо, їм не подобається запах худоби, тим, домашніх тварин, е, е, там техніка, транспорт, е, люди ходять, то не їхнє середовище, вони того не люблять. А лізуть вони на двір, а ще часто вони лізуть в хату, це як, е, це як термометр, як показник того, що вашій сім'ї, вашій родині щось пороблено. І то не жарти, можливо, будете ви сміятись, не хочете смійтесь, хочете не смійтесь. Я пізніше, після того, дійсно питався в людей з інших сіл, дуже в нас, ну, зазвичай села, села започатковані були і біля води, біля річок, біля ставків.
Питався в людей, от десь буваю по справах, кажу, а як у вас на рахунок жаб- жабів на дворі? Як жаби на дворі? Чого вони мають бути на дворі? Вони отам в річці, в болоті, в ставку. Отака штука. Е, значить, ну, а ну скажіть, хто, хто де живе коло річок, як у вас на рахунок жабів на дворі? Звичайне діло, що зимою, ну, я про справжні жаби, зимою, е, зимою жабів, звісно, вони сплять, а, а от коли літом? Літом, ввечері, е, що ви скажете? Ну, а моя думка, точніше, то не моя думка, а то фактично думка тієї ворожки, з якою я спілкувався, що то є показник, що вашій родині пороблено. Е, якщо б то все, як то кажуть, відробити той, е, як то називається, ті чари, жаби мають перестати лізти. Як то зробити, я вам розкажу в іншому відео. Ну, так мені, по крайній мірі, розказувала ворожка. І я навіть таке пробував робити. І який був результат? Дивіться слідуюче відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. Можливо, кому щось цікаво таке. Наш канал, наші байки, мої байки. Е, і цікаво мені буде почути, хто що розкаже подібне свого, своєї практики в своєму житті. Бувайте здорові! До слідуючої зустрічі!